Яка ситуація зараз на вулиці Грушевського? Будемо запитувати Євгена Агаркова, він з нами на прямому зв'язку. Отже, Євгене, як на твої очі, як виглядає ситуація на Грушевського зараз?
Вітаю, Ліду. І хоч ситуація, в принципі, зараз досі спокійна, ми, журналісти, намагаємося себе убезпечити, тому що, як відомо, постраждало близько 30 моїх колег. От я, зокрема, маю бронежилет, ще маю каску. І, можливо, от ви чуєте, позаду мене зараз люди відбивають ритм. Там знаходиться близько 2000 люду. Хтось просто гріється, хтось готує оборонні засоби. Зокрема, ми побачили багато пляшок та палива, із яких готують коктейлі Молотова. Також хлопці принесли великі дзеркала. Вони сказали, що ним вони відбиватимуть світло.
Дзеркало це будемо отражати ми этот. Вони нас засліплюють, а ми їх отражаємо, їм назад буде воно.
Мітингувальники посилили барикади і ще створили одну стіну з барикад і зі спалених автомобілів. На передовій стоїть автомобіль із гучномовцем, з якого лунають заклики до спецпризначенців, аби ті переходили на бік народу. У відповідь спецпризначенці вмикають свої гучномовці із закликами до правопорядку. І ще от я хотів показати, якщо ви бачите, увімкнули потужний промінь світла, про який ми говорили раніше, про те, саме те, для чого хлопці принесли дзеркала. Під цим променем хочу сказати, що мітингувальники у правоохоронців знаходяться як на долоні. Ну і я зараз пропоную без коментарів просто послухати, що відбувається на вулиці Грушевського.
Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з барикад. Ми гарантуємо вам та вашим сім'ям повну недоторканність.
Що стосується потерпілих, то їх сьогодні фактично дуже мало, а все через те, що люди просто падають на кризі. Те каміння, яким напередодні закидували «Беркут», воно покрилося кригою і зараз на ньому фактично дуже легко послизнутися. Усі ці люди кажуть, що стоятимуть тут до кінця. Що буде далі, які дії і що буде вночі, вони нам не розповідають. Можливо, іноді просто не розповідають, іноді тому що бережуть якусь, як вони сказали, військову таємницю, іноді просто не знають. Але сказали, що все залежатиме від того, як поводитимуть себе спецпризначенці. Студія.
Євгене, дякую. Євген Агарков про те, що відбувається просто зараз на вулиці Грушевського.